Наразі у нас потреба дев'ятсот вісімдесят кілометрів ми маємо першочергово, це першочергово закрити антидроновими сітками. Масштаби колосальні, да, і ми над цим працюємо, в тому числі цілодобово, завдяки нашим військовим передаємо в тому числі сітки і все інше, і все інше.
А в які строки можете вкластися дев'ятсот вісімдесят кілометрів?
А це постійний, відповідно, процес. Ми сто кілометрів зробили, сто кілометрів ще плюсом, відповідно, додалось. Да? Тому тут в середньому будується десять кілометрів на добу зараз. Ось такі є, відповідно, темпи. Це те, що будують всі сили. Сили Де Ес Ес Те, сили там, служби, е, агенції відновлення, да? Там бувший Автодор. Тому тут всі сили і засоби задіяні для цих напрямків. Це перш за все зберегти логістичні маршрути для наших військових. Враховуючи наш обмежений ресурс, ми маємо виставляти пріоритети. Пріоритети наразі наступні. Це Куп'янський напрямок, Ізюмський напрямок, ось, це Лозівський, до речі, вже напрямок на, наразі. Далі будемо дивитися по обставинам.